Не пройшло і півроку, як президент підписав законопроект номер 11531. Зробив він це 31 грудня. На підпису цей законопроєкт пролежав у нього всього з 20 листопада, трішки більше місяця. Нагадую, що цей законопроект, він стосується надання військовослужбовцям можливості звільнитися, якщо у них під час дії воєнного стану загинув або зник безвісті неповнорідний брат чи сестра. Неповнорідні – це ті, у яких одна мати і різні батьки, або один батько і різні матері. До цього законопроекту була несправедливість, тому що могли звільнятися з цих причин тільки повнорідний, якщо брат чи сестра загинув. А неповнорідний, вроді би як мама одна, батьки різні, вже не могли. Тому це викликало обурення в суспільстві. Отже, ця зміна до статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, яка якраз регламентує процес звільнення, запрацювала, набула чинності. Але не забуваємо, що з 15 жовтня на підпису у президента і до сих пір не підписаним лежить законопроект номер 11379-д, який стосується заборони мобілізації обмежено придатних хлопців віком до 25 років. Жодних поки що рушійних змін із підписанням цього законопроекту президентом немає. Тому люди створили петицію, в якій вони просять пана президента підписати цей законопроект якомога швидше. Посилання на цю петицію я залишаю в коментарях під цим відео і прошу вас долучитися і підтримати її.